Чому не варто літати у відпустку під час шкільних канікул у Великобританії? Тому що авіакомпанії піднімають ціни на авіаквитки в декілька разів. І якщо, наприклад, в вересні місяці ви кудись би полетіли за п'ятдесят-шістдесят фунтів за зворотній квиток, то під час шкільних канікул вам такі квитки обійдуться від двохсот п'ятдесяти фунтів за людину. Де подивитися, коли починаються і закінчуються шкільні канікули, ось на цьому сайті. Ставлю силочку в описі і так само в коментарях. Ви її копіюєте, вставляєте в Google. Далі, це урядовий сайт, ви там просто вставляєте назву свого міста, де ви проживаєте, або посткод. І будете бачити, коли починаються і закінчуються дитячі канікули в ваших районах, тому що за канцелами вони трошечки відрізняються, на декілька днів можуть бути зміни. Зараз, наприклад, в школі, в якій, в яку відвідує моя дитина, розпочинаються дитячі канікули з п'ятниці, і будуть вони на десять днів. В деяких школах вони можуть бути на тиждень, плюс-мінус декілька днів різниці. Тому, якщо хтось хоче поїхати на відпочинок на наступній неділі, за відпочинок вам обійдеться дуже дорого. В дітей у Великобританії шкільні канікули розпочинаються через кожних шість неділь. Тому слідкувати потрібно за цим, і для того, щоб економити, літайте або до шкільних канікул, або після. А якщо хтось попадав на ціни, які кусаються, то напишіть, будь ласка, в коментарях, тому я думаю, що саме ви саме літали якраз ось на протязі цих шкільних канікул. Але зараз вже будете знати, як можна зекономити на відпустках, на готелях і на квитках у майбутньому. Якщо відео сподобалось, ставте сердечко та поширюйте, щоб інші також знали. Дякую!